Водночас рятувальники області на посиленому варіанті несення служби за добу зі снігового полону на Дніпропетровщині визволили понад сто п'ятдесят учасників дорожнього руху. Буксирували зі снігових заметів карети швидкої допомоги, автомобілі з продуктами харчування. Важка техніка і зараз працює на основних магістралях.
Особлива увага наділяється шляхам під'їзду до об'єктів соціального значення. Це школи, дитячі садки, медичні установи.
Рух на автотрасі Бориспіль-Дніпропетровське-Запоріжжя закрили для усіх видів транспорту. На вказаній ділянці утворились затори. Важка спецтехніка зранку прибирає від снігу проїжджу частину, повідомили в обласній службі автодоріг. Нарешті шляхів загального користування ситуація поки задовільна. Втім, служба готується до погіршення погодних умов.
Прийнято рішення тимчасово заборонити рух на даній ділянці для того, щоб звільнити проїзну частину для безперервного та безпечного руху. На інших ділянках доріг по мережі доріг загального користування на території області на державних дорогах рух забезпечений, а на місцевій мережі ускладнений.